Ми переходимо до наступного поєдинку. Дніпро — Зірка. Чуть-чуть Бацула, зовсім трохи Бацула програв старенькому. І зараз він мав можливість знову ж таки забити один з найгарніших голів туру, але Зірка не забила ворота Дніпра. Давайте подивимося, як розгорталися події. Поєдинок з шістки, яка б'ється за престиж. Я вам хочу сказати, що рівень футболу якраз у цьому поєдинку був достатньо, ну, таким, знаєте, якби, ну, пристойним. Не можна було сказати, що команди якось тут мучаються або ще там щось. Сваток привіз момент, тут Сітало, ну, вже, ну, от що зробив не так, Едуард Миколайович?
Переиграл.
Ну, как в детско-юношеской школе.
Сам себя переиграл.
Ну, можно решать вот здесь, любой угол. А уже потом начал просто перекладывать, уже не было времени ему для удара.
А це теж виконавська майстерність. Виконавська майстерність. Тут, бачите, подача пішла, м'яч зірвався з ноги, ледь-ледь не залетів за комірець Пасту. Атака Дніпра продовжилася. Взагалі моментів було достатньо багато. Багато було моментів як на цей матч. І знову ж таки, бачите, тут епізод знову. Молоді футболісти Дніпра. Ну десь їм не вистачає. Тут Когут не зумів. Проста ситуація. Федецький таки вирішував на раз, правильно?
Никто не мешал, даже без борьбы, просто даже не
Сергій Миколайович.
Сами сказали, исполнительское мастерство.
ударил.
А отут молодий Нагієв добіг, з ним не добіг захисник, якраз це був Бацула. І Нагієв забиває перший гол у прем'єр-лізі. Хороший м'яч, Сергій Миколайович.
Хороший пас.
Молодец, пас хороший, правильно. Ну, исполнен хорошо. Нужно поздравить, первый гол. Надеемся, что будет продолжать в том же духе.
Ну, я вам хочу сказати, що одним з лідерів Дніпра у цьому матчі був Влад. Якби хтось це сказав ще кілька років тому, що він буде лідером Дніпра, напевно, це було б, знаєте, ну, не зовсім серйозно. Але бачимо, що зараз воно так є. Що Зірка? Зірка моменти, от удар, тут знову голкіпер Лунін. Я не знаю, цей молодий хлопчина, от він як став, так і стоїть. І стоїть достатньо пристойно. Едуард Миколайович.
Только можно похвалить. Выручает, и спокойствия нет у него, не попадает он за пару, как говорится. Но чувствуется уверенность.
Знову ж таки, от Довбик. Сергій Миколайович.
Но мне все равно он нравится, он с каждой игрой все равно у него появляются эти моменты. Уже видели, как он может исполнить. Ну, нестабильный, как и все молодые ребята.
Зараз буде дуже цікавий епізод, ну, трошки пізніше. От Бацула виконував стандарт. Там ще буде дуже цікавий епізод, який би я хотів, щоб ви його прокоментували, тому що арбітр поставив, призначив вільний удар. Тут знову ж таки Довбику не вдалося втекти. Ви кажете, що він біжить, біжить, де біжить?
Да, он хорошо бежит, Игорь.
А он пока мяч там накалывал, уже ему не.
Не хватает у него, да,
Кожушко. Кожушко тут вийшов на 5 хвилин в тій простій історії. Подивіться, що він зробив. Ну, от подивіться. Ну.
Вот это и есть молодость какая-то,
Это называется
Та це не
да.
не это
молодість.
Глупость какая-то.
детский сад. Это детский сад просто.
Ну, глупость.
Червона картка, пряма червона картка, абсолютно справедлива тут.
Ну, а что можно сказать к арбитру? Все правильно сделал. Детский сад просто. Это.
Ну от для чого це от відмахнувся, ну і що, кому легше від цього стало?
Так мяч, главное, остался. Ладно, там бы он потерял. Мяч у команды. Дальше иди атакуй. Зачем это?
І от тут епізод, коли арбітр поставив вільний удар. Мені, чесно кажучи, от по телебаченню також здалося, що все-таки був пас від Руслана Ротаня у цій історії, тому що довго сперечалися, треба чи не треба, як от дивіться, Ротань прибирає м'яч в себе, десь трошки загубив м'яч.
Нет, он потерял контроль, да.
Здесь никакой передачи не было, он вытыкал мяч.
Тобто, ну, це не пас назад.
Он чуть-чуть потерял контроль, да.
Дело в том, что да. Дело в том, что судья стоял рядом и, ну, наверное, так понимает футбол.
Що?
Я не знаю, осознанной передачи точно не было.
Ну, я вам хочу сказати, що мені теж здалося, що все-таки, ну, це якби, знову, що, може, не незвичний, але, ну, пас назад все-таки.
Нет, ну, если так по динамике, вроде бы думаешь пас назад. На самом деле я соглашусь с этим. Он потерял контроль над мячом, и он просто уже вытыкал мяч. Он не то, что он даже не смотрел на вратаря, просто в сторону вытыкнул мяч.
Ну, и опять же, вратарь. Можно было не брать этот мяч в руки и выбей его, да.
Только хотел, да, сказать. То есть он мог бы выбить просто, знаете, как обезопасить вот это вот.
Разрядить, да.
Дніпро виграв. Дніпро довго не міг виграти, зараз виграв. Це достатньо серйозна і така, знаєте, якби, ну, відчутна перевага для дніпрян, для молодих дніпрян. Сергій Миколайович.
Не, ну любая победа для них это как на вес золота. Только никакой же уверенности ты не будешь иметь, если ты будешь постоянно проигрывать или в ничью играть. Только победами можно получить уверенность, и будут расти вот эти вот молодые ребята. Другого варианта нету.